Може бути кукурудза, неважливо, на що вони любили.
На що-небудь ловили, так?
Так.
Добре, давай будемо починати. Небелиця про лисицю і рибу. Одного разу біг зайчик собі над річкою, їв соковиту травичку і раптом через щось перечепився. Ой, каже зайчик, я впав. Що ж це там таке лежить? Вернувся, дивиться, не камінець, і ж схоже на палку. Взяв лапки, а воно ще й тяне яку нитку за собою. Ой, каже, що ж воно таке? Піднімає вище, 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 вище. Дивиться, це паличка, до неї прив'язана мотузка, а до мотузки виблискує прив'язаний гачок. Зайчик каже, це що за зброя така? І тут летіла над ним сорока білобока. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи співає. Сороко, сороко, не кричи, ходи сюди, поможи мені. Що ти, зайцю, хочеш? Хочу тебе спитати, ти всюди літаєш, все знаєш, дивись, що я знайшов. Таке блискуче, прив'язане до мотузки і до палки. Що воно таке? Ох ти смішний, каже сорока, та це ж вудка. Ой, а що воно таке? Питає зайчик. Вудка, щоб ловити рибу. Мабуть, хтось її забув тут в траві. Зайчик каже, мабуть, давно хтось забув, бо травичка поросла висока, я аж перечепився через неї. Ти би міг собі наловити рибки, каже сорока білобока. Зайчик каже, не люблю рибку, люблю травичку. Сорока каже, ну тоді віддай вудку комусь, хто любить рибку. Ти таких знаєш? Знаю, але боюся їх. А хто ж то такі, що ти їх боїшся, каже сорока. Та я всіх боюсь, а найбільше боюся вовка, лисицю, ведмедя. І хто ж це ще такий любить рибу, а мене не любить? Думав, думав, каже, орла великого. Ай, справді, каже сорока, вони тобі зовсім не друзі. Хочеш, я їх закличу, покажу їм вудку, а ти собі стрибай і їж травичку і не переживай. Вони наїдяться рибки, якщо піймають, звичайно, а тебе не рухатимуть. Дякую тобі, сороко, як ж тобі віддячити за те? Ти чекай, якщо наловлять риби, то і віддячиш. Я в них сама рибки попрошу за те, що їм вудку знайшла. Добре, каже зайчик, і пострибав собі по лужку і смакував смаковиту, смаковиту зелену травичку.
Сорока літала, літала над лісом, дивиться, щось руде в кущах сидить. Вона нижче, нижче, нижче опустилася. Каже: чи-чи-чи-чи-чи-чи, лисиця, де ти? Ой, сороко, йди собі, що ти хочеш? Я тут засідку роблю, а ти мене оце всім вже про мене розказала, викрила мене. Та я не хотіла, лисиця, не ображайся, маю знахідку таку, ох, ти зараз втішишся. Бери свого цього, як його там, братика сірого вовчика, вашого того кума ведмедика, та й ще кличте орла, який любить рибку. Невже ти знайшла велетенську рибу? Ні, не рибу, але вудку на рибу. Вудку на рибу, ти ба, як добре. Може, то я сама піду порибалю? Ні-ні, давай клич усіх своїх друзів, бо самі рибалити. Ой, як би то сказати, сумно. Ага, ти щось, сорока, вже задумала? Не задумала, не задумала, іди клич їх. Ну, добре, тільки не обмани мене. Та чого би я обманювала, каже сорока. Я і сама вигоди хочу, хочу рибку, що ви мені піймали, сама не вмію вудкою ловити. Бач, лапки в мене не до того. Ну, добре, чекай тут, зараз їх закличу. Побігла лисиця, біжить, біжить, біжить. Гоп, дивиться ведмежа барлога. Аго, ведмедю, куме, виходь. О, каже ведмідь, хто то там мене будить? Та вставай вже, полудень, сонце вже он як високо. Ходи, я маю чим рибу піймати. Ти давно рибу їв? Давно, не люблю мочити лапи. Ну, то пішли, давай прокидайся, зараз ми за тобою з вовчиком зайдемо. І побігла далі. Біжить, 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 біжить. Дивиться, ліс рідіє, а там вовча зграя живе на великому камені. Підбігає, каже: Вовчику, братику, чи би не хотів ти половити зі мною рибки та з нашим кумом ведмедиком? А чого то ти така добра, лисице? Чи то щось вже нахитрувала, намудрувала? Та ні, нічого, нічого. Просто сорока казала, що якщо я закличу тебе, ведмедя і орла, то вона нам покаже, де вудка. Вудка? Де тут у нас на річці вудка візьметься? А от побачиш, ходи з нами і все побачиш.
Вовк каже: Ну, товариство, я скоро вернуся, риби принесу, так що можете відпочивати. Ой, риба, риба, кричать малі вовченята. І пішли вони за ведмедем. Вертаються, ведмідь ще ледве вилазить з барлоги. Ой, ну що ж ти такий, сонько, пішли, ведмедю, давай скоріше, скоріше, бо сонце сяде та й нічого не зловимо. Ведмідь пришвидшився, побіг, побіг, перегнав їх. Прибігає до куща, почекав їх трохи, плентається лисиця з вовком. Голодні, з самого ранку нічого не їли. І сорока каже: а як же ми орла знайдемо? Ой, та ми тільки почнемо ловити рибу, він зразу прилетить тут, як тут буде. Він там кружляє десь над рікою чи над полем. Ми його точно побачимо, як будемо йти до ріки. Ну, ходім. Полетіла сорока вперед, ведмідь, лисиця і вовк за нею. Прийшли на берег річки. Сорока літає, літає над високою травою. Дивиться, а он де та вудка. Каже: ходіть сюди. Всі прибігли. Лисиця: о, ти ба, справжня вудка. Вовк вже лапки потирає, ох, наловимо ж риби. Ведмідь каже: мені саму велику. А чого це, каже лисиця, я теж велику хочу, люблю велику рибу. І я люблю велику рибу, а в мене сім'я зграя велика. І тут починає над ними кружляти орел і кричить: а, а. А ось і він, наш друг такий небесний. Спускайся, спускайся, почали вони йому махати лапами. Орел дивиться, думає, що то вони лапами махають, вони що там, танцюють чи що. Не зрозумів, полетів далі. Сорока каже: ох, прийдеться мені за ним летіти, я ж так високо не літаю. Давай швидше, швидше, поки він не піднявся зовсім високо за хмари. Полетіла сорока, прилітає з ним, каже: сідай вже тут, білоголовий, сідай, будемо ловити всі рибу. Я і так собі спіймаю. Для чого мені ця палка? Та як для чого? Палкою отою, що ти кажеш, набагато легше піймати. А ти нам просто хробачків знайди. Тебе дзьоб красивий, великий, копає глибоко. Та щоб я, гордий орел, хробаків шукав? Ніколи. Орле, ну давай, дивися, всі чекають, населимо зараз хробака одного, другого, третього, всім риби наловим, та й полетиш навіть своїй орлиці принесеш яку рибу, а може дві? А лисиця каже: а може і три? А може і сома, каже ведмідь.
А вовк каже: так, бачу, зграї моїй нічого не лишиться, як ви всі всю рибу порозбирали вже. Та чекай, каже лисиця, ми ще нічого не піймали, чого ти вже? Пішов орел, розгортає камінці своїми величезними кігтями, дзьобом щось там шпортає. Гоп, вишпортав великого довгого хробака. Каже: на, лисице, насаджу його, бо я цим точно займатись не буду. Сорока втішилася, думає, ох, всі працюють так злагоджено, ціла команда. І закинули вони вудку, а вовк кричить: давай далі закидуй, чого так близько до берега? Ведмідь каже: може, ближче тре, тут ближче, може, рибка спить, залягає десь під берегом. Лисиця каже: ви не командуйте, давайте по черзі будемо. Я закину, потім вовк, потім ведмідь. Орел каже: я не закидатиму, в мене для цього лапи не пристосовані. Сорока каже: а про мене забули, я вам вудку знайшла і я теж не буду закидати, але на рибу претендую. Лисиця каже: гаразд, гаразд, не сварімося, давайте всі будемо працювати в команді. Значить так, я куди закинула, звідти й витягую. Ця риба буде для сороки, бо вона нас всіх сюди привела. О, каже сорока, дякую, дякую. Ходить по берегу туди-сюди, топче, топче, траву витоптала вже. Змучилася, сіла. Дивляться всі на ту вудку, як зачаровані. Ведмідь же почав позіхати. Каже: нащо ви мене, старого бурого, витягли з барлоги? Спав би я та й спав, ввечері би якої малини переїв, та й спав би, та й спав. Ей, ти би тільки й спав, каже вовк. Дивись, як цікаво, он риба зараз до нас прийде. Сидить лисиця, сидить, вже лапи заніміли, нижні лапи постерпали, ніс вже трохи тоже змерз. Каже, я так попробую поводити вудкою. Водить, водить туди-сюди. Сорока каже, то так хробаки не літають по воді, каже до лисиці. Ти його так зверху і за течією пускай вудку вниз, зверху і вниз. Лисиця так зробила два рази, як сказала сорока, і на третій чує, щось тягне.
Ура, каже лисиця, перша риба. Тягни, тягни, кричить сорока, я її бачу. Орел каже, я її теж бачу. Я її побачив, що як вона тільки допливала до гачка. У мене зір найкращий з вас всіх. Ведмідь каже, добре, добре, орле, ми тобі віримо, ти в нас високо літаєш, багато всього знаєш, а нам ніколи нічого не розказуєш. Розкажи, що ти там з висоти бачиш. Бачу я, ведмедю, що наш ліс розростається, все нові й нові дерева з'являються. Шкода, правда, що старі валяться. Але ліс молодішає, гарнішає, дубочки, клени, граби, і збоку ще калина. Люблю я ті ягідки поїсти, вони мені так добре на мій животик. І так гладить свій животик крильцем. І лисиця за той час висмикнула вудку з води, а там рибка, хоч і невеличка, але для сороки згодиться. Сорока втішилась, кар, мар, гар, чи-чи-чи, забула, як вже має кричати. Цвірінь, цвірінь, ту-ду-ду-ду-ду-ду, гав-гав-гав. Ти що з тобою, сорока білобока? Я так тішуся, я так радію, каже сорока. На тобі рибу і давай ще хробака. Орле, давай ще хробака, орле, давай ще хробака, орле, давай ще хробака. Орел зараз вам дасть ще хробака. Пішов орел, розгорнув камінці. Раз! І знов дістав хробачка, приніс лисиці. Каже, населяй. Лисиця населила, каже, на тобі, вовче, вудку, ти лапай рибу для мене. А чого це? Хочу для себе. Ну, а я ловила для сороки, а ти лови для мене. Ну, добре, каже вовк. Закинув вудку, та як він казав, подалі від берега. Сидить, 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 сидить. Тут чує дьор, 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 дьор. Ведмідь кричить: витягай, витягай, сірий, витягай. Сірий витяг вудку і дивиться, ще пів хробака стирчить рибі з рота, а риба величезна. Ой, каже вовк, яка красуня. Рибу спіймали мені, рибу спіймали мені, каже лисиця. Взяла ту рибу лапками, ходить коло неї, ходить. Каже, я кладу її тут під камінці, риба моя, дякую, вовче. Вовк каже, на здоров'я, тепер, бурий, лови мені рибу. Пішов орел, назбирав ще два хробака, Вовк населив, дав ведмедю вудку, ведмідь сидить і ловить, під берегом ловить. Довго сидів, почав позіхати, чуть не заснув, вовк його розбудив, каже: не спи, ведмедю, лови мені рибу. Тут щось гоп-гоп-гоп рухає вудкою. Ведмідь втішився, очі відкрилися, зразу загорівся, тим всім риба, риба. Гоп, дістає вудку. А риба зірвалася і скочила в воду, і поплила, поплила, поплила. Ге, каже вовк, це що таке? Ведмідь каже: ну, що поробиш? Буває, сірий, буває. Давай тепер вудку лисиці, хай тобі ловить рибу. Пішов орел, взяв хробачка, лисиця населила. Каже: ну, сірий, то тобі буде. Закинула вудку посередині річки і відразу щось почало тягти. Лисиця раз і витягла рибу, каже: тобі, вовчику, дякую, дорога кумасю. Дякую. Вовк її обнюхав, лизнув її хвостика, подивився їй в очі і поклав біля камінців, які накривали лисичину рибу. То буде моя, каже. Тепер я піймаю ведмедеві, каже вовчик. Закинули вудку, сидять, чекають. І вовк раз витягує. Лисиця каже: та там ще ж нічого не клювало. Вовк каже: ой, забувся. Знов закинув вудку. Сидять, сидять, вже лапи позатерпали в них, вже мерзнуть спини. Каже ведмідь, щось довго моєї риби нема. Нічого, нічого, каже вовк, рибалка то така річ, що могли і нічого не зловити. А як це? Моя ж черга на рибу, як це мені нічого не зловлять? Ви нащо мене будили? О, завівся, каже лисиця. Добре, добре, дивись на воду, чи не тягне там риба яка. Орел каже, зараз буде тягнути. Всі на орла раз подивилися. Він на них: ага, не на мене дивіться, на вудку. І точно тягне. Вовк каже: ура, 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 витягую. Хопа! І витяг для ведмедя рибку. Ведмідь тішиться, вовка обнімає, рибку зняв, об себе пообтирав, каже, буду пахнути ліпше, ніж парфумований ведмідь.
Взяв, поклав її. Ну, тепер для орла ловимо. Орел пішов, знайшов хробачка, населили, ведмідь закинув вудку і відразу витягли велетенську рибину. Орел втішений, каже, оце дякую вам, друзі, за таку рибинку.
Всім зробили?
На вудкою?
Так.
Так. І каже, ну я тоді лечу, вам ще тут хробаків налишаю трохи, бо вже моя дружинонька, певно, переживає, бо не бачить мене в небі. Я тут не часто на землі сижу. Ну, бувай, орле, дякуємо тобі за допомогу. Ми тобі тут залишимо, якщо щось спіймаємо. Ой, друзі, спасибі вам. І полетів, взяв рибу в свої кіхтики, полетів в своє гніздечко, приніс своїй орлиці рибку, і вони собі гарно сиділи і їли рибку. І тут ведмідь каже, ну що ж, ще ловим чи вже йдемо додому? Лисиця каже, ну давайте ще позакидаємо тих хробачків, що маємо, і тоді вже підемо. Так, так, каже вовчик, мені ще треба для моєї зграї трохи наловити. Я ж то наїмся, а мої вовченятка маленькі голодні будуть чи що? Ну, давай ще тобі наловимо. Зробили вони з лози кошечок і ловили туди рибку.
Серйозно. Я зараз пописаю.
Добре. Наловили рибку, і зайчик щасливий був, що вони його сьогодні ніхто не рухав, ніхто до нього не зачіпався. Отака небелиця про риболовлю.